Доброго ранку, малята! Усміхніться всі завзято. День почнемо з гри і знань. Про транспорт дізнаємось зараз. Прокинулись, потягнулись, умились, посміхнулись і в подорож вирушимо разом. Що ж таке транспорт? Діти, уявіть, що ми вирушаємо з вами в подорож. Як ви гадаєте, чим подорожують? Машиною, автобусом, поїздом. Транспорт – це засіб, який допомагає людям пересуватися або перевозити вантажі. Є транспорт наземний, водний, повітряний і підземний. Сьогодні поговоримо з вами про наземний транспорт, той, що їздить по землі, по дорогам. А зараз ми перевіримо, чи впізнаєте ви транспорт за описом. Дві фари спереду блищать, чотири колеса мчать, в салоні пасажири – це машина. Їздить він по рейкам швидко і гуде протяжно гучно, везе людей він у різні міста. Це великий довгий поїзд. Пасажирів повен кузов, їде в місто і в село, зупиняється на зупинках. Це ж, звісно, автобус. Має дзвіночок і два колеса. Їде хлопчик, сміється краса. Що це? Велосипед.
Дидактична гра «Літає, їздить, плаває. Транспорт». Друзі, назвіть, будь ласка, назву транспорту та скажіть, він літає в небі, їздить по землі чи плаває на воді? Це літак. Він літає. Це човен. Він плаває. Це автомобіль. Він їздить. Це гвинтокрил. Він літає. Це автобус. Він їздить. Це корабель. Він плаває. Це повітряна куля. Вона літає. Це трактор. Він їздить. Це катамаран. Він плаває. Це ракета. Вона літає. Це вантажівка. Вона їздить. Молодці! Ви справились з завданням. До побачення!
Так який транспорт ми називаємо наземний? Це машина, автобус, тролейбус, поїзд, вантажівка. Пасажирський перевозить людей, автобус, тролейбус, таксі. Вантажний перевозить речі, вантажівка, трактор. Спеціальний працює для допомоги людям. Це пожежна швидка, поліцейська машина. Яким транспортом ви їздили?
Який транспорт є у вашому місті? Який транспорт допомагає людям на роботі? Який транспорт найшвидший на землі? Про що ми сьогодні говорили? Який транспорт називають наземним? Який транспорт возить людей, а які вантажі? Молодці, малята, ви чудово розрізняєте види транспорту. Наступного разу вирішимо з вами в іншу подорож. До побачення, малята! Було весело навчатись, про машини все дізнались, усміхнулись, щоб прощались. До побачення!